Оскільки прості проходження Майнкрафту всім набридли, я вирішив пройти його по-особливому. А саме, кожні тридцять секунд буде творитися щось божевільне. Чи зможу я дістатися хоча б аду? Ех, побачимо. Для підготовки у нас було три хвилини, тому я швидко залутав скриню, поставив чекпоінт і почав крафтити перші початкові ресурси. Скрафтивши кайло, я пішов добувати будинки селянинів і обкрадати їхні оселі. Далі я зробив собі обновку, а також кам'яну сокиру і скриню, але мені вона не знадобилася. Я пішов подобував далі дерева. На таймері лишилася одна хвилина, та решта часу я далі обдивлявся село, поки не знайшов це. Трохи почистив інвентар і продовжив свою нечисту справу. І поки я це все робив, мені надався перший ефект. Це було уповільнення максимального рівня. Не так страшно, як могло статися. Ще й ефект пройшов доволі швидко, тому я пішов далі розвиватися і здобувати якісь хоча б ресурси. Але часу в мене багато не було, тому що почалася наступна подія. І піді мною заспавнилася лава. І сталася перша смерть за відео. Ну з ким не буває, втратив всі ресурси від другої події. Але першою смертю відео не закінчити, тому я пішов забирати залишки. І, як ви бачите, ну... Ну треба побачити. Помер знову. Врешті-решт, дійшовши до місця двох смертей, я підібрав р- залишки ресурсів та заспавнилися слайми. Я ледве вже від них втік, догораючи від лави, але мені вдалося це зробити. Новий катаклізм, я підібрав перед тим моркви, уповільнення, як і першого разу. Нічого страшного не сталося. Знову намагався облутати селище. Далі заспавнилися ендерміти, і втікаючи від них, я чуть не розбився, і пройшли тридцять секунд, тому заспавнився рій бджіл. Я від них втікав, але все ж вони мене догнали, тому покусали. Згодом заспавнилися слайми та мене вбили. Потім я вирішив переспати цю ніч, щоб було легше розвиватися, та повернув всі свої ресурси. Тікаючи від слаймів, мене зустріли зомбі, які заспавнилися знову. Я вбив всіх їх, добув трохи дерева, і заспавнилися гасти, з якими ми не обійшлися мирно, тому я сховався під камінь.
Весь палаючий, я забудувався, відхилився і покопав трошки вниз. Накопавши блоків, я вирушив далі. Добув трохи заліза, і тут мене чекав наступний ефект. Знов залізо добув, вже трохи побільше. І мене просто вдарило. Просто вдарило і все. Перекусуючи, я пішов далі, і мене підстрілювали гасти. Тому я знову помер. Ех, який вже раз помер. Далі заспавнилися риби. Вони мені урону не нанесли. Я знов пішов збирати свої реси. Мене підстрілювали знову гасти. Я дозбирував свої ресурси. Добре, що хоча б дозбирав. Мене знову паралельно підстрілювали гасти. І мене привітала висота, яка хотіла вотердропу. Але я не знав, що вона це хоче. Тому помер, і ще одну парочку гастів заспавнив. І кріпера, на якого я навіть не захотів дивитися. Додумався взяти ліжко з села, щоб спавнитися ближче. Мене паралельно вбивали викликачі, але вони цього не домоглися. Я вбивав голема. Так, встиг, зміг. Добивав його незвичним способом, оскільки мені просто було вже страшно від мобів, які там були. Забрав все залізо і заспавнилися слизняки. Я подумав, що буде безпечніше копати шахту в хаті, але це було довго, оскільки мені мішав пісок. Ну і паралельно моби, які спавнилися, як отакі зомбі. Тут почалася раптово дискотека, а не бійка. По-інакшому назвати це ніяк не можу. Нарешті заспавнився заряджений кріпер, який підірвав це все. <laughs> Знову чешуйниці Енду. Круто, але зрештою підірвалися всі мої ресурси. Також. А після цього моменту мені не захотілося грати, але я ще на деякий час продовжив гру. Я згадав, що я залишив деякі ресурси в себе в скрині, але вирішив не брати дорогоцінностей, таких як золото чи алмаз. Я закрився в будинку від злих мобів та скрафтив верстак. Аж тут заспавнилися бджоли. Добре, що вони мене не вбили по механіці Майнкрафту. Добув трохи каменю я.
Поїв, звісно, щоб відновити ХП, та покопався трохи вниз, але мене зустрів скелет. Я помер, покопав знову. Мене зустріли тепер вже відьми. Я знову ж помер. І кріпери мене зустрічали також. Взяв свої ресурси через вікно, знову чуть не померши. І в мене вдарила блискавка. Прикольно. Далі я почав копатися просто вниз, бо на драбину мене просто не хватило би. Знову голод, уповільнення і що тільки не хочеш, смерть від візер-скелета та мінус три сердечка. Без нічого знову. Раніше я залишив собі деякі ресурси для початку виживання перед смертю і добув трохи дерева. Я просто біг, а за мною спавнилися бджоли дикі, які хотіли мене знову покусати. Взяв дерево з скрині і знову поспав, щоб було легше проходити. Тут мене зранку зразу зустрічає нова подія. Заспавнилися шалкери, але ні одного в мене в хаті. Через тупість я помер. Тепер забрав ресурси легко і почав копати знову вниз. Знизу мене зустріли поборники, які мене, звісно, що вбили. Але я просто так не здався, тому ще раз десять помер від їхньої сокири. Зрештою, я вийшов на двір, та на мене впали наковальні, які не хотіли, щоб я жив. Потім я взяв трохи наковалень, бо вони повипадали, і хотів вбити таким чином поборників, але мені помішали шалкери, які заспавнились деяким часом раніше. Логічно, що я помер, але я все одно вирішив взяти ті наковальні, щоб врятувати мої ресурси від злих поборників. Але не вийшло. Гаст мене навіть в повітрі вбив, тому я чомусь заспавнився навіть не на ліжку. О, привіт, собака. Єдина хороша річ в цьому відео. Я змирився, що на тому місці мені вже не вижити, тому знову в який раз розпочав виживання спочатку. Я заспавнився на платформі, через яку я помирав пару разів, і взагалі я дізнався, що така платформа існує. Угу, значить, в мене є два відра води, і я на платформі. Розлию відро води і потім вже спущуся. Зараз постою тут. Його я точно тут не хочу. І м, вода стала льодом, який не зробив води. Значить, в мене є єдиний шанс врятуватися. Впасти прямо зараз, бо потім такої нагоди може не бути. Добув ще трохи дерева, та дався мені просто голод. Скрафтив я сокиру і кірку вже який раз, добув ще трохи дерева. Заспавнилися зомбі.
Втікаючи від них, я добував потрохи овець, які мені знадобляться для ліжка. Я побачив, ого, снігову хату, іглу, чи як це називається. Поставив чекпоінт. Я вийшов на двір, щоб не зруйнувати іглу, і майже в той самий момент заспавнився спустошувач, тому я повернувся назад, щоб він мене не вбив. Я зразу перевірив, чи є потаємний люк, але його тут не виявилось. Я поставив м'ясо на переплавку, щоб була їжа. І тут заспавнився гаст. І не один. Як завжди, я помер від них і забрав м'ясо. Та розпочав копати шахту вже всередині іглу, щоб було безпечніше. Тут заспавнилися відьми, від яких я сховався в будинку. Мої розкопки продовжувалися і продовжувалися успішно, тому що мені нічого не мішало, тільки я провалився трохи, ну то таке. Мені попадалися самі найлегші ефекти, а саме уповільнення і блискавка. Блискавка під землею. Добре, що я не згорів, я знайшов шахту і туди ж спустився за допомогою другого відра води. Але в мене не було факелів, тому я піднявся вверх. Тут заспавнився спустошувач, він застряг в блоках. Я вибирався, щоб забрати ліжко, і мені це вийшло зробити. Але на мене з половиною хп влучила блискавка і згоріли всі мої ресурси. Наступним чином я подивився, що я лишив собі на майбутнє, але я нічого не залишив, бо всі свої ресурси я вже витратив і втратив. Заспавнилися вже знову слизняки, і я, змирившись, що я в цьому світі не виживу, просто пішов в шахту. Прямо на вірну смерть, бо мене вже все задовбало. Я стрибнув в воду, тому що не бачив іншого виходу, як спуститися вниз, і чекав, що зі мною станеться через ці тридцять секунд. Заспавнився заряджений кріпер, я подивився на нього і просто втік. По дорозі я впав в лаву. Тут уже всім зрозуміло, що сталося після падіння в лаву. Мене на спавні зразу підірвав кріпер, і я просто відчайдушно вирушив в далекі дороги, в надії знайти хоч якийсь толковий данж і облутати його. Проте я побудував стовп з землі та скидав всіх тих, хто спавнився на ньому, а саме мобів, які перешкоджали моєму існуванню в цьому світі. Аж тут спавняться чешуйниці, яким я був не дуже радий через те, що вони мене скинули, і я знову помер. Що ж, я вже втомився проходити цей Майнкрафт, я зрозумів, що я не можу просто його пройти, і будемо прощатися. Всім удачі і всім пока.